Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про речі, без яких не обходиться жодна оселя. Речі ці – наші домашні помічники. Вони такі різні, але дуже необхідні. Одні з них допомагають підтримувати чистоту в квартирі, інші – берегти наш час, поспілкуватися з друзями, дізнатися про навколишній світ, розважитися. А що це за речі? Про це ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте мої загадки. То мигне, то моргне, то у бульбашку пирне. В нас під стелею висить, увімкніть і світить вмить. Здогадались, дітки, що це? Молодці, це лампочка. Коло чарівне кручу я, зараз друг мене почує. Правильно, це телефон. Є у нас в квартирі робот. Довжелезний в нього хобот. Чистоту він полюбляє. Залюбки весь пил ковтає. Що це? Молодці, пилисос. Він та морозить, так старається, що сам від холоду здригається. Подумайте, дітки, що це? Холодильник. То вперед, то назад плаває по морю чайка. Зупиниться горе, зробить дірку в море. Що це? Праска. А у нас вся рідня фільми дивиться щодня, бо недавно тітка Ліза нам придбала телевізор. Відгадай, хто цей мастак, що відлічує години і секунди і хвилини, та ще цокає тік-так, тік-так. Годинник. А які це предмети побутової техніки ви ще знаєте? Які речі допомагають нам дізнатися про те, що відбувається у світі? Телевізор, радіоприймач. А які речі вмикають, щоб послухати музику? ді ві ді-програвач та плеєр. А які побутові речі допомагають вашим мамам на кухні? Мікрохвильова піч, кухонний комбайн. А що допоможе вашій мамі випрати білизну та одяг? Пральна машина. Що з домашніх помічників показує нам точний час і будить нас вранці? Будильник. Праска – важлива у побуті річ.
Нею ми прасуємо одяг та білизну. Праска робить їх поверхню гладенькою, гарною, без зморшок. Праска невеликого розміру, вона має плоску підошву та гострий носик, що допомагає добре розглажувати речі. Виготовлена праска із металу, ручка у неї пластмасова. Праска – це електроприлад. Користуючись нею, треба бути обережним, щоб не опіктися та не скоїти пожежі. Що для цього нам потрібно? Пилосос потрібен, щоб ним чистити килими, прибирати павутіння під стелею. Мікрохвильова піч потрібна, щоб розігріти та готувати різні страви. Холодильник потрібен для зберігання продуктів, щоб вони не псувалися і вдовше залишалися свіжими. Всі ці речі ми вже давно використовуємо в побуті і називаємо їх побутовою технікою. А ще їх можна назвати домашніми помічниками. Поміркуйте, діти, чому їх так називають? Дякую вам за увагу. До побачення!